Окей, бо у них
Вони, вони пушать.
Не пушать. Все, давайте, хлопці, разом, разом. Стаєм, стаєм, стаєм. разом.
Арп на мене відволікся.
Не- Не, не файтеся, в стіну, в стіну. Отак, як вони стали, ми, ми маємо стати.
Кава на мені.
Так, на тобі. Обережно. Допоможіть, допоможіть квадрі, будь ласка.
Квадрі.
Я їду, їду, їду.
Ні, ні, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба.
Давай, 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 давай.
Потім, потім з його арбалетчиком розберешся.
Кінь дуже, бля, дуже красний кінь.
Хочеш добити коня?
Окей, окей.
Коня, да, все.
Давайте, давайте, ви вбивайте.
Да.
Ага, вони пішли, хлопці, давайте, готуйтесь, готуйтесь перехватувати.
Дивись, дивись, іде на тебе, іде на тебе.
Е, Хорс потім до цього арбалетчика.
Роби бампу.
Допоможи інфантрі.
Дай, дай, ще один, ще один. Все, я уїхав.
На мене три піхотинця.
Все, хлопці, давайте.
Живіть, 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 живіть. Арбу сімдесят п'ять дав.
Хорош. А.
Мене вибили.
Да.
Угу.
Квадрі, в тебе другий йде.
Так, хлопці, нас троє залишилось. Хорст, е, давай на наступний раунд я сяду на каву, ти сядеш на піхоту.
Окей. Окей. Блять.
<laughs> На мене три піхотинця пішло. <laughs>
Єбать, квадрі. Кожен сам за себе.
<laughs> Кожен сам за себе.
Е, Я не знаю, чи ви помітили, але вони прикольно мувнулися, типу, вони пішли по нашому лівому
Можу арба добити.
Зліва пішов.
флангу, і їхній арбаль нас просто розстрілював, тому що вони зліва, а арбаль справа.
Да, да. Право стояв, чилив. Шкода, Хорс не встиг там добити того кінотника, якби.
Ну я топ-скор, sorry. Я, в принципі, в спину заїжджав трохи.
Нічого страшного. Все хорошо, все хорошо.
Я не знаю, як я score набив, но
Ар... Я арба сімдесят п'ять, но не зміг добити.
Окей, а що, що по точкам тут в цьому Б...
Я сержант, я сержант.
БЛН? Ти сержант, я сержант. Я цей просто. Я не беру списом. Хтось, хтось везіть списа, будь ласка, одного.
Не треба.
беру.
А, не треба.
Спис, я так бачу, що один максимум.
Ой, блядь, я two-handed взяв.
Їх на одного більше.
Нормально. Їх на одного більше. Нічого страшного.
<gasps> Ай-яй-яй, все, це бан.
Блять.
Нічого страшного.
Ні, може в них не грає.
Нічого страшного, граємо, граємо. Граємо, просто граємо, нічого страшного, на
Все хорошо.
Граємо, граємо.
одного більше.
Це ми ж не.
Е, кава з правого флангу.
Не біжимо.
Я не те взяв, що треба, похуй.
Право фланг.
Коротше, в них кава просто упорюється в мене і все. Навіть якщо дізмаунт, просто не дає мені стріляти нічого.
Так, хлопці, не розходимося, між тим назад чуть-чуть здай. Все, все. Давайте отак от. Кучкою, кучкою на них. Давайте лівіше возьмемо.
А, да, в них ходити лівно.
Давайте лівіше возьмемо. Лівіше. От сюди беріть, отак от. Скай, може там за пальмою, там за пальмою справа.
Кавалерія їде в нас, кавалерія їде в нас.
Давай, поїхали, поїхали.
Ми бачимо, ми бачимо, все добре, погнали.
Поїхали, давайте.
А, вони з булавами грають. Оцей low, оцей low, Скай.
Хорош.
Хорош! <laughs> Він свого добив тіпчик.
На мені два, на мені два, на мені два.
Бігу, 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 бігу.
Мінус один. Давай цього разом.
Бля, вони погано б'ються, хлопці.
Кава є.
Подовше живіть, подовше живіть. Блять, кава, sorry.
Мене кава вибила.
Я нічого не можу йому зробити, він дуже швидко б'є мене. А, все, понял. God damn it. Так.
І знов програли.
Слухайте, поки не пізно, може давайте по двойкам розіб'ємося, щоб, типу.
А, Мишлін, ти де?
Так, було.
Ах,
Я?
Окей, давай.
Я тут, я здох.
Ладно, давай я в інфі пограю.
А, бачу тебе, все.
Хтось, хто там хотів стріляти? Давай свіч.
KraLAV?
Стріляєш я.
На, хорошо.
KraLAV, давай на цього сідай. Научника. Ой, що?
Хорошо.
Скайте на каві.
Да.
Кай на каві, все отлично. Давайте тоді. Окей, пішли на. Подожди, а що по точкам? Як вони тут щезають? Типу. Не біжіть вперед, будь ласка.
Та я думаю, б'ємося нахуй <laughs> просто.
Просто б'ємося, може давайте якось їх переграємо. Не знаю.
Е, Треба їх перебити.
Та мене-
Зараз все буде.
Тому, тому давайте на давайте на.
Треба бити. Треба іменно бити.
Бити?
Давай, да, давай.
У вас списи є?
Просто поняв, якщо тут е, флаги рандом, то з Б буде швидше дойти до А або до С, а за, якщо це буде С, поки дійдемо, то
Кава ворожа на нашому спавні.
це буде печально.
сімдесят п'ять в коня.
Давай, давай, перезаряджайся, він щас на тебе полетить.
Давайте. KraLAV, KraLAV, ти там обережно, тобі просто.
Вони в Б, знов.
Вони біжать на А також.
Мгм.
Кава
Ні, кава ззаді.
Кава, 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 кава,
Кава, кава, кава, кава.
Хорс трошки, трошки менше.
Мішина обережніше.
Конь дамажений, в нього сімдесят.
Стріляють, стріляють обережно. А, вони всі тут. Давайте їх перехопимо ось тут, тут, біля арки.
Обережно, бо ви там
Осталась точка С.
І точка та на С.
Бля, Вже?
А де вони? Ага, бачу.
Вони тут.
Вони тут.
Вони вже тут, вже- Обходять, обходять.
Вони обходять справа, справа.
Давайте, хлопці, збираємо, збираємо, збираємо. Ростислав, ти обережно. Давайте, хлопці.
Кава ззаді.
Мінус арк.
Кава ззаді.
Хорош, KraLAV, хорош.
Вибач, Скай.
Та,
Мене зажали, хлопці, вибачте.
Е, кава, Мішлін. Мішлін, розберешся там?
Корисно, я не знаю.
Да-да-да.
А, нас піймали просто. Е, окей, так. Ідея просто битися дуже чудова, я вважаю.
Я з коня спи- спив. Він за мною гониться.
Просто так,
Конь, конь труп.
Так, ну цей раунд був хороший, просто перебили в піхоті, по суті.
А чим хороший? Такий самий, як попередній.
Ні. Я зняв коня, коня і арба мінус.
Початок був хороший, ми надамажили його коня, да.
Я зняв і арба, і коня.
Ой. О,
Ви по піхоті.
Як було дев'ять, так і осталось дев'ять.
Них уся піхота вивозить.
Я так поняв, вони просто це. Вони просто досвідчені і грають не перший раз таке. Ми просто другий раз граємо, у нас немає досвіду грати такими цими бит-
Мгм.
Мі- Мішелін як перший раз прийшов.
битвами.
І чо?
Та норм, норм.
А хто взяв лут?
Да, його слейнули, тому що він просто
А, це...
Його слайдно, що він не, не дилеїв, да, це ж, ну, то сенс.
бігав. Ні, що він пі- підібрав crossbow.
Ну,
А.
Ні,
ладно, окей, давайте.
Не можна?
вони слайднули, бо вони написали, що delay, типу.
Він пише "Don't take loot".
А.
Да, да, ще плюс це.
А, окей.
Дві причини. Давайте, хлопці, разом, разом.
Ой.
Іди на масу. Кінота направо пішла на, за точку це. Обережно, Скай.
Нам треба разом триматися, хлопці.
Якщо що, тягне? Якщо що, тягне на мене.
Давайте, хлопці, давайте, акуратно.
А є якісь правила, можна почитати якісь правила, що можна робити, що не можна.
Стріляйте, стріляйте, стріляйте.
Ну, так само, як ти граєш.
Лава стала ззаді.
Мінус арб.
А що, як так?
І...
Не арба нема, народ.
В смислі?
Марба мертва.
А, арба нема, це норм.
Да, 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 нам треба просто.
Ззаді, опять заходить,
Кава.
Кава, кава, кава.
заходить.
Ну, хто, ну хто зі списом?
Блядь.
Ти...
Класна команда у нас.
Гувер.
Хлопці, ви чого, блядь?
ВК.
Два списа.
Теж, дивіться теж спину, бо я вже повертаюсь, дивлюсь. Нема.
О боже.
Мінус спис.
Ой, бля. Оце. Sorry, конечно. Ні, ну я теж.
Ні, вони рубаються, я їбу.
Ну вони рубаються піздець просто.
На, нагло, дерзко.
Вони дуже сильні. Я нічого не. Я ну з ким би не бився.
Няка собі катається.
А як отсюда лівнуть?
<laughs> Escape quit.
Alt F чотири reset.
<laughs> Та ні, ні, не ливайте, не, не лівайте, хлопці, давайте. Та, блядь.
Не показуйте, що ми труси. Б'ємося до кінця.
Це, ну... Ми ж наче, ми на корову програємо. Да, трішки обідно, мені обідно особисто, бо я такий ракал, але, ну, що зробиш? Не кажи так.
Ні, тут фішка в тому, що два списа, які чогось під щитом просто стоять, як бояться, я не знаю. Арп вже був мертвий.
Дайте я спис візьму.
Окей, давайте, давайте я спис візьму, окей, в мене, в мене такі Я ззаду, я ззаду вас, коротше, дивлюсь.
Я віз... Давайте я і Блек спис, остальні не беріть спис.
Я хотів попереду бути, але окей.
Типу, це не норм, що дев'ять кілів типа, коли просто їде на кауч.
На мечах граємо чи на булавах?
Грайте на мечах.
Я не знаю, ну, ви, ну на мечах хто, хто кому зручніше булави беріть, там, ну, від, ну, вже від скіла залежить, типу, наскільки люди вже грають.
Та на булавах це якщо ви класно на булавах граєте. Якщо у вас нема досвіду з булавами, нема сенсу брати їх.
Ну, та, в цьому, в цьому і сенс. Ростислав, ну треба було спис брати, ну ладно. Ладно, три списа теж непогано, але, ну...
Да. Якщо реалізують, то норм.
Та треба один списник. Один списник по факту рішає, хороший.
Ну, це да. Де кінотники? Скай, бачиш кінотника?
Хороший.
Ні, не бачу.
Він може на А поїхав. На А поїхав, значить, це будьте обережні, зліва зайде. Де? Чую. А, ось о біжить. А, боже, ні, це Скай.
Та ідіть, я спину подивлюся, ідіть, ідіть, всі інші ідіть. Грайте.
Іду, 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 Збираємось, збираємось.
Ростислав, іди.
Ростик, давай. Теж підходь поближче.
Ми не всі тут.
Та, тихо, тихо, тихо. Особливо сильно не, не лізь, не лізь, Аспід, не лізь, назад, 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 назад.
Не треба, блядь.
Все. Стоїмо. Так, де кінота? Блять, воно все напрягає.
Чекаю точку, може.
Вони нас обходять,
Справа, правий фланг.
Нас флангують справа.
щоб арба стріляла. Я до арби, я до арби, хлопці, я до арби пішов. Я, Ро- Мішлен, Мішлен, іди, до- допомагай, допомагай, іди. Я вибачаюсь, хлопці. Ну, це трішечки заїбало. Ця хуйня. З арбалетчиком.
Та як він мене пробиває в блок? What the fuck?
Nice. Хорош мужики.
Що, перебили?
Ой-ой-ой, добрав одного.
Да, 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 перебили.
Хлопці, тримай на собі, тримай на собі. Арбу.
Щита на спину кладуть, блядь, файтери йобані.
Та за вони просто вже охуєлі трошки.
Бля, піз...
Акуратно дограємо, акуратно.
Біжу, біжу.
Хлопці, допоможіть, будь ласка, я, я, с- я жорстко цей.
Біжу, біжу, біжу.
Він жорсткий, мені страшно.
Обережно, обережно.
Сюда, блядь. Петушня нахуй.
Давай.
Що десь арбалет є?
Туда. Все, красава.
Чи ні?
Ух.
Муа, цілую, квадрик.
Nice.
Дякую.
Блять.
Дякую.
Я як завжди.
Ну що це?
Напиздив своїх.
Коротше, ладно. Е, якщо що, хто готовий отак от, як я, побігти за арбою і тримати його на собі, щоб він спину не стріляв. Бо вони, я бачу, тактику, блядь, хорошу.
Я можу побігти.
Окей, Мішлен, якщо що.
Мішлен тоді з Блек Темпларом.
Ні, я з псом просто я ж побіг, бо я думав, що я найближче буду щас до цього
М.
А я не бачу в них
арбалетчика.
Дозвольте Темплеру командувати, щоб не виходило б зі всіх сторін пропозиції, хай він командує і буде
кави, в них кави нема.
Я командую, я слухаю.
трошки легше орієнтуватися.
Типа, пропози... Ну, це пропозиція, наче. Чи я був настільки зосереджений на битві, що я нічого не.
Free damage.
Акуратно, арба. Хлопці, тихо, не байтеся, не байтеся, Ростік, ну! Ростік, блядь, назад!
Ростислав, у тебе спис, дивись за спиною, будь ласка.
Заїбав, Ростік! Ну, все, все.
Де кава, дивися.
Я не бачу каву взагалі.
Я вибачаю.
Да, в них нема кави начебто.
Блядь, Ростик, скільки можна тобі повторювати? Коротше, це, блядь, ніхуя не круто.
А, he want duel. Чуєш? Стой. А можна?
Дуель один на один, якщо хтось хоче.
М- О, бля.
Все, якщо... Блядь, яка дуель, нахуй?
Пізно.
Яка дуель? Пиздить.
Турки, як завжди, наїбали.
Там правий фланг провалюють, акуратно.
Я тут от в один дух.
Б'ємося, б'ємося ззаді, арп, арп.
Дякую. Арба, арба, я до арби побіг, я до арби побіг. Все, хлопці, давайте.
Шикарно.
Хлопці, давайте, їбаште їх.
Сейчас, сейчас я... Ой, хорош, KraLAV, хорош! Sorry, friendly damage. Nice.
Don't delay. Piece of shit.
<laughs>
Дякую. Дякую.
Вистріл за хуй за скільки, блядь.
Нормально, ти красиво так його. Піз. Я вибачаюсь.
Хай далі дворучами грають, долбойоби. Хорош, Говер. Говер хорош! Наш козак.
Да.
Наш козак.
Про, пробачте, пробачте.
Це нормально.
Кого я там за мочкар?
Так, все. Так, вибачте, я от коли я...
А, а хто, а хто з них кого завалив?
А, та хз.
Себастьян, хорош. Медалі йому.
Ой, що все втрачено. Коротше, окей, окей, Мішлін, ти бийся, а я... Ну, чи не бийся,
Погнали.
Та я побіг би, просто, просто
ти за кого?
Значить, народ, можна
розумієш, мене вже, вже схопив чувак один.
Тихо, тихо.
два коментаря. Перше, коли б'єтесь, не кричіть, типа ай, блядь, ой, блядь, бо це трохи збиває всіх інших гравців, ну це нормально.
Так. Так.
Друге, в мене хороше повідомлення, щас Релінар зайде на каві пограти.
О, о, все.
Oh, yes. А, ви, а він встигне скай, бо ми ж до шести,
Щас хтось буде смоктати.
Встигне, встигне.
наче.
То по- потягніть чуть-чуть, не спішіть битися. Хай Релінар встигне, він пише мені вже тільки що запускаю банер.
М, Так, давай. Так, давайте вперед,
О, ну
Не спішіть, не
вперед.
все, щас швиденько.
спішіть.
Ні, ну просто тут станемо, давайте так.
Давайте потягнем, давайте чуть потягнем.
А хоча,
Потягніть, потягніть, щоб
Трошки в деф.
прямо потягнемо настільки.
Релінар встиг зайти.
Окей, давайте потихеньку назад тоді.
Я арба їхнього не бачу.
Давайте потихеньку
Просто
Один на один,
назад.
трошки назад відійти, щоб...
квадрі, квадрі.
Назад, назад, назад потихеньку, назад, квадрик,
Один на один. Квадрі. Так, тихо, тихо.
Вон квадрі дуель.
потихеньку назад.
Тихо, тихо.
Квадрі дуелиться, все в порядку.
Тяни, тяни. Я вибачаюсь.
Ні, ні, не стріляй, не стріляй, кого.
Та там їхній арп стріляє. Хорош.
Хорош.
Тихо, хлопці, тихо.
Релінар.
Та тихо.
Ух ти ж.
Блядь, хорош.
Туда його цей пинок,
А,
Погнали,
хорош.
кулак, квадрі наш,
погнали, погнали.
Наш козак.
погнали! Рубайте!
Ростик, Ростик, розчехлись, тебе б'ють. <laughs>
Це, блядь,
Бля, Ростик АФК став, його забили.
Бандера, я, я цього заберу, я цього заберу. Іди, допомагай іншим.
Хлопці, що за гамно, чи їх двоє, блін, на мене? Ой, щас. Блядь, спину.
Да, блядь.
Ой, sorry, квадри.
Ну, ти чого?
Да.
Я та, там синій перед, перед тобою був, я по ньому в'їба целився. А потім ти виліз.
Та твоя ціль кросбоу.
Обережно арп, арп стріляє. А де він?
Арп, арп за цими, за пальмою, за пальмою.
А ось він.
Короче, мінус один дав.
Блядь, дайте я, дайте я сам доб'ю, дайте я сам доб'ю, там один, одна тичка. Оставте, оставте, типа, сокири. Оставте, дайте я доб'ю.
А, я думав.
А.
Дайте ми доб'ємо, блядь.
Я теж подумав про арба.
Та кажу, дайте доб'ємось, ми з ним ПВПшились.
Так ти поняв, ти кажеш, дай доб'єм, і е, пацани просто від арба відходять, блядь, порожу.
Чесно, я б, я б вами...
Ми думали, ти про, про арба казав. Ти ж ти ж кажи.
Та я потім вже уточнив.
Е, е, Релінар на каву, заходь, заходь на Релінар на каву. Чи хтось, хтось вийшов?
Зайшов.
А що дванадцять?
Е, Хто?
дванадцять, ладно, я сержант.
Все нормально, все нормально.
Ну, то це було смішно, окей.
Хтось якраз вийшов.
Ти сказали не бій, то не б'ю, там не, не там.
Коротше, що я поняв, що я поняв. О, чувака з ніком Туно я на один на один вибиваю. Тобто його можна з ним один на один файтитись, він майже нульовий.
Та вони не сильно потні, вони не сильно потні. Вони просто тім, тімою чуть краще грають.
Та ні, Ну, то да. Ні, ну і ще є те, що деякі потні просто типу. Прям. Ото
Так, в тринадцять не грайте, хто там зайшов. Що, ще дуель? Дуель?
То дуель, то дуель, хлопці, давайте. Стійте, от.
Може вони, якщо вони хочуть.
Реванш?
Стіну щитів, красиво.
Той, хто дуелився, він на каусі.
Вони
Це не квадрі. А,
Ну, в них немає.
А ну, ну, ну попробуй, давай.
<laughs> Немає смілого типа.
Опа. Так.
М- мабуть, не хоче.
А, ні, все, окей, окей, хлопці, давайте, заворачуйте.
Ну, окей. А, виход, вийшов, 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 вийшов.
А, ні.
Тихо, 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 тихо.
Все, понял, вибачте.
Ого.
Тихо, що це арбалет?
Ти тримайте.
Де, де арба? Я щось його не бачу, блядь.
Він за щит...
Десь справа.
За щитами, за щитами.
За стіною їхньою.
Бля, як же ж квадрик контрить?
Він за колоною десь.
Тихо, тихо, хлопці, хлопці, тихо, все.
Не стріляй, KraLAV, не стріляй по них.
Тихо, не стріляй.
Там арбалет. По мені стріляє.
Ти, ти з ним стріляйся.
О.
Коліна, коліна пробиває обережно. Нижні блоки встаньте просто.
Хорош.
Погнали, погнали.
Погнали. Давід, продавлюйте їх, продавлюйте їх, давайте.
Кава заїжджай за.
Я за арбом.
Все, бачу, кава, кава обережно. Я щас допоможу.
Оп.
Дали.
Списник low, списник low.
Мінус арб.
А, кава ззаді обережно.
Кава, кава їсть, за, будьте обережні, дивіться за спину.
Блядь, на мені два. На от. Блядь, та я.
Щас, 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 щас. Блять, допоміг. А, так невдало Леонардо, конечно.
Дай багато хп.
Ну, там, там їхній арб нас настрілював, поки ви дуели наші трошки получили по тичках, трошки нечесно, конечно.
Не треба було стрілятися, просто засів би за нами.
Ні, там, ї- там він е, ворожий арб стріляв перший.
Ну,
KraLAV афкашив.
перший-
Я знаю, ні, я мав на увазі, що KraLAV потім поймав шальну, не, шальний болт.
Все нормально, нормально.
Я не шальний поймав, я стояв за щитом, ну просто що.
Я ж Кажу, не шальний, не шальний.
Е, Просто що він почав стрілятися і продовжував.
Перепрошую.
Я ж.
Перепрошую, можна питання?
М.
Релінар, Релінар, як там їхня кава?
Та й- Я не знаю, я майже не грав тиждень, тому зараз так подивився не дуже.
Сильно?
Направо поїхала опять кава на це.
Тупо Релінар. Не грав тиждень, зараз не дуже.
Нормально.
Часом.
Нормально.
Часом.
В них кава топ-скор, в них ка- кава топ-скор, він хорошо спини заїжджає.
Переживайте. Ну, тут не поспориш, согласен. Так, ну що, і може пушим.
Він безнаказано заїжджає.
Ні, ні, пушимо, пушимо.
Шановний. Пушим, окей, поїхали, хлопці, давайте, давайте, поки вони не зібрали.
Поки кава там зайнята.
Поки не зібрали, вони відступають, хлопці, давайте. Давіть, не бійтесь. Не бійтесь.
Та менше team damage у, будь ласка.
Не, не, не йдіть двоє на арба, будь ласка, бо нас тут менше в піхоті.
Кава заїжджає. З мосту.
Одного достатньо.
Кава з, з моста, окей.
Окей? Кава ззаді, кава ззаді.
KraLAV обережно.
Хорош. Обережно кава катається.
Допомагаю, Скай. Як можу.
На мені два, на мені два.
сімдесят чотири в
Де, де ти? Де ти? Не бачу. Сліпий.
Та я аж ззаді, я аж ззаді.
Біжу. Богданчику треба допомогти.
Живіть.
Давай, давай, давай в спину. Хорош! Хорош! Наш казак.
Все. Силую. О, що це за Восемь смертей.
Верхнім, верхнім. Та верхнім, бля.
Хлопці, на спину.
У нас один просто помер, ніхуя собі, як ми це зробили.
Я це. <laughs> Я це.
Я захуярив.
Хто це міг бути?
Хто ж це, хто ж це?
Да,
Вибач, Темплар, я не хотів.
Ні, так це ж не team kill, мене вбив тип, мене вбили.
Слухайте, хороша стратегія, поки кави немає, ми їх просто захуярили.
Ну правильно.
Пушим, пушим, не бійтесь.
їх кава, суто дамаг носить.
Арбалетчики просто завадили, він почав тікати зарано.
Та все, вони на дізморалі, мужики.
Да, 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 да.
Нав'язав свою гру.
Розслабляйся, розслабтесь, поки що, да, давайте.
Нам два раунда треба, з- треба два раунда. Чи один, чи буде нічия.
Раунда.
Скай, як там буде?
А ні, тут без
По-моєму, один нічия. Ну, я бачив в них рахунки п'ять п'ять.
Нічию теж добре. Цей раунд, пацани, цей раунд.
Нормально.
Граємо.
Давайте, давайте, їбашимо їх, хлопці. Справа арпи там за пальмами, обережно. Разом, разом, разом.
Згрупуйтесь.
Все. І давайте, де ти там? Е, лівіше заворачувати, лівіше заворачувати, потихеньку. Давайте, давайте, давайте. Кінота на мосту, справа, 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 кава.
Кава їхня, кава їхня, кава, кава, кава їхня.
Давайте, заворачуємо, заворачуємо, не відхо...
Хорошо, добре.
Особливо сильно не цей.
Спину кава, спину кава.
Кава, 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 обережно. Блять. KraLAV, давай, підходь і настрілюй йому в спини.
Ой, аспід.
Б'єм.
Sorry.
Продавили, продавили, хорош.
Вибач.
На списника сіли.
Давай.
А, блядь, кава їхня. Sorry, говорю.
Пішов. Сорян.
Живи?
Бля, хлопці, на мене троє, четверо.
Бля.
Блять, мене кавалерист їхній йобнув.
Бля.
Хлопці, обережно. Ні.
Держим, держим.
Булавами
Тримайтесь, тримайтесь, хлопці, давайте.
Тримайте щити.
Збирайтесь, збирайтесь.
Щити, щити.
Я б його не побачив.
Бандера зліва, арп обережно.
Арп, да, там ззаді, ззаді арп обережно, там де пальма.
З їх спавну на пальмах.
Кавалерист, ходи на, на арба.
Карина,
Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Не мішайте.
Обережно, обережно, спину не підставляйте. Все.
Два в один.
Правіше, чуть-чуть правіше, Скай, да.
Да, він там, він там,
Ось тут.
Мгм, бачу, Бачу, бачу.
Побачив?
Да.
Але обережно, він не такий слабкий, як здається.
Єбать, Релінар уже половину паті обогнав. Алло? Алло?
А,
О,
Алло, алло, Хто поламав Дискорд?
О, живе, живе. Хай живе Україна.
Ой, воно щось в мене.
Ми ще граємо?
Ні, я... Да, да, шесть, до шести, до шести.
Да, да, да.
Ну, вони захотіли програти шостий раунд.
Чекай, якийсь пінг шістсот, what the fuck.
Да, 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 в мене теж.
Пінг.
О, бля, це що за...
Це вже нормально.
А,
Е, Покажіть, напишіть wait.
Атака.
Ой, почекайте, почекайте.
Стоп, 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 стоп.
Wait,
Та, блядь, стріляє.
wait, please.
Щось вони не wait.
Наче все.
Ні, ні, ще скаче, ще скаче.
Все, в мене все.
У мене ще скаче.
Каче піздець.
тридцять п'ять сорок вісім.
Відос атака, блядь. Це турки, блядь, хуйні намутили, щось підробили.
А ну, коротше, цей, по- по- поняли, що вони здуваються, і тепер вони такі, типа, та ні, давайте їм пінг підкручимо.
<laughs> Someone cut cable. Скай, блядь. Це що, матриця? Кабель рубанули.
чотириста, чотириста, нічого собі пінг.
Бля, що так у хлопця сразу пінг підлетів?
О,
Напиши, хай, хай глянуть на
Стабілізація.
Секунду, секунду.
Все, регрупаємося. Подожди, KraLAV, подожди, не пиши, не пиши, не пиши.
Да, да.
Секунду, секунду, блядь, секунду.
Я ж кажу, KraLAV, не пиши.
Все, давайте, групаємося.
З- з- Згрупніться і тоді напишу ready.
Все, ready. Там ми вже ready, ми вже згрупнулися. Давайте, давайте, поїхали.
Груп. Ростислав тут, Касло тут, всі тут.
А, да.
Да, бачу,
Вони вже надамажили, звісно, арбом. Ну нічого. Ок.
Нічого страшного.
Погнали.
Поїхали, давайте.
вісімдесят два кавалеристи KraLAV, підстрели його. Пробуй. Позаду тебе.
Ззаді, ззаді кава, обережно.
Лівіше, лівіше, давайте, лівіше.
шістдесят дев'ять коня.
Всьо.
Кава заїжджає.
Арбалетчик справа обережно. Я на арбалет.
Чуть по Релінару не попав.
Хлопці, хлопці.
Акуратно, акуратно, хлопці, акуратно.
Та ц-
Бомба.
Хорош релік.
А, ні.
Ау! Це мені арб дав. НТ.
Це все, last?
Да. Напевно.
У нас ще часу, до речі, багато. Не хочете оце skirmish шість на шість пограти перед івентом?
Може, давайте щось більш хаотичне для івенту.
Перед івентом. Ну тут до івенту фігня, в принципі, залишилась, не знаю.
М, Та ні, нормально, що тепер, ну, можна.
сорок хвилин майже.
сорок
Я піду поїм.
Давай, п'ятдесят.
Їжте, я покурю. Що ви, що вони пишуть? Тихо руц. А, синки.
Кайф.
Що, що вони вас люблять.
Ну, не сподіваюсь, сподіваюсь на наших.
Блін, е, Я от завжди думаю, чи туркам обідно буде, е, коли їм пишуть I love kebab.
Це ж
Я думаю, що
Я просто я в натурі Ну,
Ні, ні, це як тролінг.
не треба, да.
Ну таке, да, типу. Але можна
просто я готовий кожного турка за кебаб поцілувати.
Напиши, що, блін, пацики.
М.
Я. Не, хоча, блядь, ну. Ну, чуть, ну, кебаб це ж хуйня.